Медитація, мотивація на любов до себе, повага, цінність себе, гармонія, баланс. Сідаємо зручно, робимо вдих, видих, ще раз вдих, видих, розслабляємось, п'ємо водичку, не перехрещуємо ніжки. Як жити щоденним життям любові? Як відчувати кожен день любов в своєму житті, наповненість, щастя, насолоду від моментів в житті кожен день по істині Творця. Я люблю себе, поважаю себе, ціную себе. Уявляємо себе в світлі Творця, ставляємо намір в серці, провідчувати любов до себе, цінність себе, повагу себе. Концентруємо енергію в серці, направляємо її в центр ядро землі. Звідти енергія підіймається через всі пласти землі, входить в стопи, проходить через все тіло, підхоплює намір і виходить над маківкою в вигляді прозорої кулі. Ставляємо намір, частинку своєї свідомості в цю кулю і стрімко підіймаємося до Творця. В легкості, радості, наповненості входимо в портал. Енергія безумовної любові заливає вашу кулю. Куля розчиняється, ви є все і все є ви. Якщо дозволяєте з вами попрацювати, то скажіть так. Можете про себе. Направляємо енергію безумовної любові в ваш простір, миттєвих зцілень, маніфестацій, ваша віра в чудо, дива, які з вами відбуватимуться кожен день, в медитацію, створену для вас в записі, також діятиме миттєвими трансформаціями, зціленнями тут і зараз, в цьому моменті. Ви насолоджуєтесь життям, моментом, роботою, дітками, клієнтами, друзями, партнерами, здобуттям нового досвіду, отриманням нових знань, трансформацій самим найкращим, найблагоснішим, найефективнішим чином, легкості, радості. Наповнюємося загрузками по істині Творця, що ви знаєте, як жити щоденним життям в гармонії, балансі, в любові, в легкості, радості, задоволенні, що ви знаєте, як це відчувається жити щоденним життям по перспективі Творця, як це можливо жити в гармонії, балансі, любові, легкості, радості, задоволенні, з вдячністю на всі рівні переконань, По повній формулі відчуттів. Дякую, Творець. Зроблено, зроблено, зроблено. Покажи, прояви. Спостерігаємо, як енергія, промінь входить в вашу маківку, згармонізовує, збалансовує енергію безумовної любові ваш сьомий енергетичний центр. Омиває шостий енергетичний центр, п'ятий енергетичний центр, горловий, четвертий енергетичний центр, сердечний, третій енергетичний центр, другий енергетичний центр, задоволення, перший енергетичний центр, прийняття. Енергія перетікає в ніжки, виходить через кінчики пальчиків, згармонізовує, збалансовує ауру, біополе, робить його цілісним. Ви відчуваєте розслаблення, легкість, наповненість, тотальне розслаблення. Енергія безумовної любові наповнює кожну клітиночку тіла, омолоджує, зцілює. Енергія безумовної любові – це енергія молодості, краси, здоров'я. Коли ви її приймаєте, то автоматично йде омолодження тіла, фізичного, нейронних зв'язків. Ви спостерігаєте спалахи світла в голові. Так, любов вона безмежна. І якщо ви приймаєте, то кажіть так, з вдячністю, легкістю, радістю, наповненістю, новим днем, новими стосунками, розвитком, новими діями, трансформаціями, думками. Ви знаєте, як це відчувається по істині Творця створювати нове. Кожен день насолоджуватись тут і зараз самим найкращим, найблагоснішим, найефективнішим чином. Дякую, Творець. Зроблено, зроблено, зроблено. Покажи, прояви. Я засвідчую дива в вашому житті, якщо ви прослуховуватимете медитацію тридцять днів. Підмічайте, коментуйте, засвідчуйте, що в вашому житті змінюється, що приходить в ваш простір. Це невеличкі кроки до великих змін в вашому житті. Наповненість кожен день життя мотивацією до змін. Це і медитації, і зарядки, йога, прогулянки, трав'яний чай з друзями, легкість, радість, посмішка. Це ваш доказ від негативних думок. Думки змінюються, трансформуються, і ви також змінюєтеся. Це важливо фіксувати, бо так ви засвідчуєте зміни в житті, і Всесвіт їх бачить і дає вам те, що ви забажаєте. Так іде постійний процес зцілень, трансформацій на всі сфери життя, на всіх мовах, найкращим, найблагоснішим, найефективнішим чином. Дякую, Творець. Все в легкості, радості, проявлення.
Проявляти себе кожен день. Такі перспективи, можливості поістині Творця відбуваються щодня. Наповнюємо простір енергії безумовної любові, підтримки, якої потребує кожен, хто буде слухати цю медитацію в записі, підтримки любов'ю, гармонії, балансу в кожній сфері життя. Наповнюємо відчуттями легкості, радості, проявленості, задоволення, закріплюємо діями. Творець, вдячність, віра, підтримка без меж, вдячність Творцю енергії, творення, вищим небесним силам за миттєві зцілення, трансформації в вашому житті і наповненості легкості, радості, гармонії, баланса. І відчуваємо ці енергії, які вливаються в вашу маківку, наповнюють вас до самих кінчиків пальчиків. Уявляємо жемчужно-перламутровий душ, омиваємось, спускаємося в кулі, повертаємося до тіла, через тіло проходить енергія, йде до центра землі, заземляємося, енергія від ядра землі закручується, підхоплює ресурси, можливості, матеріалізація бажаного, дій, підіймається, входить в стопи, через тіло підіймається, згармонізовує, збалансовує простір, наповнює фонтаном, виходить з маківки, омиває, відкриваємо очі, посміхаємося і в новий день з легкістю, з радістю, з любов'ю, в гармонії, в балансі проявляємося до себе любов'ю, повагою, цінністю себе. Цьом!